Піхотинця хватає на півроку. Він потім перегорає. Він просто перегорає. Людям відпочивати треба давати, звісно.
Ну, ви ж, напевно, вже довше, ніж півроку.
Два. Я вже два роки, так.
І вже відчули, що перегоріли.
Ні. От навіть рот не дасть брехати. Виходимо на ноль, працюємо, все нормально. Правда, Броніславович?
Правда, правда.
Тут треба ту роботу комусь робити, хлопців за собою вести.
А у вас за, за два роки залишився от мандраж, що ви знаєте, от зараз штурм наближається противник.
А страх завжди буде. Або дурний, або хворий, тільки не маєш страху. Все. Страх реально, він присутній у кожної людини. Просто толково робити свою роботу і зберегти хлопців. Так. Саме важче це, це втрачати людей, це однозначно. Втрата побратима — це такий надлом. Ти вроді би з ним сьогодні говорив, все нормально з ним було. Ти приїждж... виходиш з нуля, і тут тобі дзвонять і кажуть, немає його. От з цим ніколи не звикнеш.